Вона йшла і несла у душі рай. Золоте волосся розвивалось від подиху вітру і відбивало сонячне проміння. Вона йшла, і світло лилося з її очей кольору спілого неба. Вона йшла, і дзеркальний сміх зривався з її вишневих губ. Вона йшла і сипала цілими жменями свою любов і добро у сірі маси людських потоків. Вона йшла, і цілі натовпи розступались перед нею. Вона йшла і несла у руках своє гаряче серце. Щось ангельське було у цій золотій дівчині. Вона йшла, і навколо завмирали заклопотані люди й машини. А вона йшла далі, не звертаючи ні на кого своєї уваги. Вона йшла, вона неслась, мов на крилах, вона летіла, вона любила. Легеньке платтячко розвивав вітер. З очей лилося небо. Йшла і усміхалась, йшла крізь темний натовп людей і світилась, неначе сонячний промінь, що блукає у чорних хмарах. Раптом з другого кінця живого тунелю засвітилося сяйво. З натовпу вийшов він. Побачивши її, усміхнувся. Його очі засвітились, наче вечірні зорі. Вони зустрілись, два земних янголи. Він просто підійшов до неї і подивився в її небесні очі. В них сплеснули краплинки роси. Він взяв її за руку, і вони зникли. Залишилося тільки золоте сяйво. Над заклопотаними людьми пронеслись дві прекрасні жар-птиці, але лише двоє з мільйонів помітили їх. Та це вже інші золоті люди.